Кінокомпанія «Півсраки за куща» представляє Warner Brothers Pictures. Я багато де був.
I've been all over this world. I seen die in ways I ain't even know was possible.
Я бачив смерть, яку тільки можна уявити.
Love you, brother.
Я люблю тебе, брате. Будь обережний.
Be careful.
А вже ж.
I will.
Від Раяна Куглера. Серед усього того, що я бачив, від режисера «Чорної пантери» та «Крід», я не бачив демонів,
With all the things that I seen, I ain't never seen no demons, no ghosts,
привидів, новий погляд та магії на страх.
no magic.
Аж дотепер.
Till now.
Краще зайти усередину.
Get back inside.
Пусти мене, чуваче! Тут, бляха, таке коїться! Ти можеш і далі танцювати з дияволом.
Dancing with the devil.
Одного дня він приведе тебе додому.
One day he's gonna follow you home.
Гріхи. До біса нігерів! Я не расист.